В Ямполі продовжують ремонтувати комунальні дороги. Завтра селище тимчасово залишиться без водопостачання. Перші дні війни на півночі Сумщини. Спогади глухівчанина Олександра Мірошниченка. В Ямполі продовжується ремонт комунальних доріг. На вуличних дорогах з твердим покриттям триває ямковий ремонт, а ґрунтові дороги підсипають щебневою спеціальною сумішшю. Роботи проводяться філією Глухівська дорожня експлуатаційна дільниця за рахунок бюджету Ямпільської селищної ради. Завтра, двадцять першого липня, з дев'ятої години ранку в ес ем те Ямпіль буде відсутнє водопостачання у зв'язку з проведенням ремонтних робіт водогону ка ен пе «Ямпільська лікарня». Як повідомляє Ямпільська селищна рада, водопостачання буде відсутнє до завершення ремонтних робіт. Днями у нетривалу відпустку до рідного Глухова повернувся військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олександр Мірошниченко. За мирного життя Олександр був відомим науковцем, екоактивістом та дитячим аніматором, якого просто обожнювала глухівська малеча. Але все змінив один день. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли йому довелось взяти у руки зброю та стати на захист рідного міста.
Лютневу битву, що, що
Той доленосний день Олександр пам'ятає в найменших деталях.
у нас з дружиною був в цей день ювілей. От, і ну, ми не повірили, коли нам вранці всі почали телефонувати і казати, що почалася війна. Ми навіть коли прийшли в заповідник, і коли там також була досить така напружена ситуація, ми не повірили. І після обіду пішли в супермаркет А Т Б, і коли побачили ось цю, ну, просто людей, які вигрібали всі продукти харчування, ми вже тоді зрозуміли, що щось, щось, щось відбулося. Да. Пам'ятаю, ми е, купили пляшку шампанського, а люди вигрібали там гречку, макарони, і проходили якраз повз військкомат, і побачили, що там вже, там вже люди, тобто вже хлопці щось намагаються отримати, щось намагаються. От, і ми відразу з дружиною пірнули в цей вир. Пам'ятаю, що тоді чисто під, на прізвище давали автомати, дали, дали е, кулемет. От, е, дружині показав, як е, заряджати <laughs> набої. От, і поки вона заряджала набої, е, Вже все, процес почався. Тобто вже ніхто не, ну, ніхто вже ні про що не думав, тобто треба було вже щось, щось діяти, щось робити. І двадцять четвертого а, я прийшов в військкомат, а двадцять восьмого вже став до лав Зе Ес У по мобілізації. От. Перші місяці тут було дуже, дуже цікаво, тому що ще, ще не було такої якоїсь системи налагодженої, тобто можна було ще діяти по своєму, а, ну, так, як ти думаєш, як правильно. Тобто ми допомагали евакуювати техніку, евакуювати загиблого, а, тобто виконували певні місії, які на нас поклали е, війська, що, що відійшли від Глухова, ЗСУшні. От. Ну, а потім почалася звичайна, звичайна служба, блокпости, охорона державного кордону, а, наряди, будівництво лінії оборони.
За словами військового, у перші дні вторгнення до Глухівського центру комплектування прийшло настільки багато людей, що багатьом просто не вистачило зброї.
Ну, ніхто вже ні про що не думав, тобто треба було вже щось, щось діяти, щось робити. І двадцять четвертого перший в місяць повномасштабного вторгнення бажаючих взяти зброю в Глухові було дуже велика кількість, і та кількість озброєння, яка нам надійшла, стрілецького, вон, його не вистачило. Багатьох просто відправили додому, сказали, що ну, з'явиться стрілецька зброя, тоді ми вас викличемо. І тут почали формуватися просто, ну, тобто була окрема, окрема рота охорони, були окремо е, підрозділи швидкого реагування, були спеціалісти, були, е, була тероборона. Тобто, ну, ми навіть з деякими навіть не контактували, тому що, ну, їх дуже було <laughs> велика кількість, і кожен виконував свої функції. Але це було настільки якось злагоджено, в той же час і злагоджено, і хаотично.
Але протистояли росіянам не лише військові, цивільні люди самоорганізовувались і робили все, щоб не пустити окупантів у свої населені пункти.
Ну, скажу чесно, що росіян вже вони були тільки двадцять четвертого. двадцять четвертого і ще двадцять п'ятого тільки там час від часу виїжджали на трасу. Тобто після підриву основних мостів росіян вже, вже не було. Тобто, да, ми чекали, ми розуміли, що кордон відкритий і вони можуть порушитися через місто, але, але те, що тут відбувалося просто спонтанно, тобто в кожному селі організувалися якісь пункти оборони. І цим процесом майже ніхто не контролював, і вийшло так, що кожне село забарикадувалося, кожне село е, не те, що ну, мости вони не підривали, але вони зробили такі непрохідні барикади, що навіть нам було важко потрапити на ту ж саму Києво-Московську трасу, щоб подивитися, що там відбувається.
І вже от в двадцятих числах вже навіть певні ділянки Києво-Московської траси вже були засипані ем, їжачками. І там не те, що цивільна техніка, ну тобто військова точно вже не пройшла. Так що, але напруження було, і те, що присутність їхньої авіації, те, що почалися обстріли, там перші прильоти у місто Глухов, звичайно, напруження завжди, воно, ну, воно завжди було. От. Але потім все стало, все встало в свої, на свої рейки.
Олександр пригадує, як йому довелося евакуювати тіло загиблого військового Михайла Несольоного, що загинув під Глуховом у перший день вторгнення.
Бачиш, і начебто і радість в очах людей, і дуже само сумно, і дуже болісно зустріти. Добре, що обійшлося без великих жертв. Тобто тут у нас загинув тільки один хлопець і, ну, було декілька важко поранених. От. І коли мій е, товариш, мій наставник вже, вже на щоті, Юрій Олександрович Коваленко подзвонив і сказав, що е, в М Т Л Б загинув його побратим, е, і що е, вона згоріла повністю, і треба, треба забрати тіло. Тіло його, тобто любою ціною треба забрати. І ми самі не розуміли, контролюється траса чи не контролюється траса росіянами, тому <laughs> це була досить така цікава операція. Тобто ми попросили таксиста <laughs> знайомого, я взяв дружину, і ми начебто, начебто ми їхали в село <laughs> по граждані. А, от, підбиту техніку ми знайшли швидко, але коли я заліз всередину, то ну, знайти тіло було просто ну, нереально. Тобто, якщо б мені не сказали, де він саме був, то я б його, я б його не знайшов. Тобто вся, вся бронетехніка, вона згоріла повністю, всередині там тільки попіл лежав. От тільки по бронеплитам і згорілому, а, згорілому шолому я зрозумів, що тут було тіло людини, і те, що, те, що лишилося від нього, тобто ми упакували в плівку і відразу відвезли до Глухівського моргу і повідомили це е, його побратимам, що тіло евакуйовано, тобто, щоб вони повідомили вже родичам, ну і далі вже, далі вже його похов... відвезли на батьківщину і поховали. І згодом наказом президента йому було дано звання Героя України.
Другу частину цього інтерв'ю ми покажемо у завтрашньому випуску. Не пропустіть.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять першого липня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина циклону та атмосферний фронт. Мінлива хмарність вночі, дощ можливий з грозою, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.